Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні говоримо про таке. 25 листопада стартують 16 днів протидії насильства. Я думаю, що ви неодноразово чули про ось такі події, які відбуваються, до речі, вже багато років поспіль, але мені здається, що в умовах війни це така, знаєте, надактуальна тема. Ну чому? Тому що всі розуміють, що війна змінила абсолютно всіх нас і кожного. Змінила по-різному. Випадків домашнього насильства, як кажуть представники поліції, спочатку стало начебто менше, а зараз, на жаль, їх стало, ну, якщо не більше, то стільки ж, скільки було до війни. Що це означає взагалі? Що з цим робити, як цьому протидіяти і як держава цьому намагається протидіяти? Про те сьогодні будемо говорити в нашій студії. У нас Юлія Жукова, заступниця директора Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської ОВА. Вітаю вас, Юлія.
Доброго дня, доброго дня, студія, доброго дня, наші телеглядачі.
Так, глядачі, які доєднуються до нас, ми впевнені в тому, що тема це така, яка потребує обговорення. Знаєте, ми вже кілька днів поспіль у наших студіях теж піднімаємо цю тему і вважаємо, що ну, це не просто про поговорити, це про те, як діяти, так, як би зрозуміли люди, як треба діяти в тій чи іншій ситуації. От за вашими даними, скажімо, можливо, якісь цифри, а можливо, просто ваші ну, підсумки, за якими ви от дивитеся, от читаєте, ну, вважаєте, вже майже 2 роки війни ми маємо, так?
Так.
І от коли ми спілкувалися з поліцейськими, так я ще раз повторюся, вони сказали, що на початку здавалося, що начебто ситуація стала спокійніше. Але не треба мати ілюзій, тому що, ну, по-перше, багато хто вважав, що на початку війни не до якихось там конкретних випадків домашнього насильства. Так? Хтось, можливо, не хотів турбувати поліцейських, і таке теж було. От за вашими даними, що сталося із такими випадками? Їх стало більше випадків домашнього насильства, їх стало менше, цифра така сама. Що ви бачите?
Безумовно, є тенденція зростання в деяких випадках, да, то, що стосується чоловіків та дітей, на жаль. За жінок ми не можемо так говорити, за даними Головного управління поліції області, то дані тільки по зростанню на даний час, то, що ми бачимо у цьому році, це ті події, які відбуваються по відношенню до чоловіків і до дітей.
Угу.
Але головна мета акції, безумовно, ви вже говорили на цю тему, да, чому 16 діб зазначено, що це не просто будь-яка цифра, це не випадковість.
Так, це не випадкові насправді дні, так.
А головна мета всієї нашої акції – це то, щоб ми у нашому суспільстві викликали нульову толерантність до цього явища взагалі. Так передбачає і Стамбульська конвенція. Це кожного з нас стосується, кожної родини, кожної людини, яка сьогодні є, яка перебуває в країні. Да? Це стосується, ми бачимо, скільки сьогодні і людей, як внутрішньо переміщених осіб. І є також статистичні дані, скільки сьогодні Одеська область є як базовою областю, ну, більш у нас люди як далі їдуть до західних регіонів, але ми також цими людьми опікуємося, їх влаштовуємо. Але само явище, як домашнє насильство, насильство за ознакою статі і торгівля людьми сьогодні є, і з цим явищем ми боремося. Безумовно, сьогодні багата велика низка, скажімо так, самих об'єктів соціальної сфери, які супроводжують. І також цей напрямок. І також і неурядові організації дуже багато допомагають. І практично вся основна робота, складна робота, відповідальна робота покладається на них. І ми, як суб'єкти взаємодії, наші урядові організації і неурядові організації, працюємо всі разом на те, щоб подолати це явище як насильство будь-якої форми.
А в якому вигляді ця праця? Що це означає? Це конкретно створюються якісь притулки чи шелтери, де можна сховатися тимчасово, так, жертва домашнього насильства. Це конкретно існують якісь гарячі лінії, яка може звернутися на цю гарячу лінію, щоб отримати допомогу. Що це?
Так, існує і гаряча лінія. Я можу наголосити номер гарячої лінії.
Так, давайте, якщо він не дуже складний і можна буде запам'ятати, так.
Якщо... Ні, він складає всього з 4 цифр.
Так, кажіть, так.
Кажу, зараз, 2 хвилиночки, 1547.
Угу.
Це 1547.
1547.
Це всеукраїнська гаряча лінія, яка стосовно, да, протидії домашнього насильства, насильства за ознакою статі і випадків торгівлі людьми.
Це ти.
Тому що ми розглядаємо не тільки напрямок, як домашнє насильство, і будь-якого взагалі вся інформація, яка може бути, і людина може зателефонувати, отримати консультацію, і які дії потрібно робити, які кроки потрібно робити, якщо опинилась в той чи іншій
Ну так, я розумію, проти насильства взагалі, так? Взагалі, так. Угу.
ситуації.
Чи це цілодобово?
Так, це цілодобова гаряча лінія.
Цілодобово. Угу. А хто найчастіше телефонує, скажіть так?
А також я хочу вам також сказати, що відповідно законодавчо нормативних документів сьогодні у кожній громаді є відповідальна людина, тобто координатор з цього напрямку.
Угу.
Тобто координаторами напрямку як протидії домашнього насильства, як правило, це заступники голов наших територіальних громад, також і, відповідно, і районних адміністрацій.
Угу.
Тому людина у кожній своїй громаді може звернутися до відповідних органів виконавчої влади з цього питання. У кожного свій кейс, безумовно, і здесь уже суб'єкти взаємодії починають працювати. Це і поліція, це і соціальний захист, і це надавачі соціальних послуг, це, безумовно, медицина, тому що ми повинні розуміти, в цьому, якому напрямку і що людина потрібна.
Ну так, випадки бувають різні, так, комусь і медична допомога надається, потрібна.
Першочергово, да, так. І тому ця робота, безумовно, проводиться і проводиться вона на місцях у наших міст області та у громадах.
Угу. Ну, територіальна громада, так, це якщо, скажімо, в осередку територіальної громади людина мешкає, то одне. Якщо вона далеко від якогось осередка, від центру, то вона може просто телефонувати, так? І це простіше телефонувати, і, можливо, тоді буде реакція вже конкретно до того місця проживання, де людина мешкає.
Так. Але в будь-якому випадку, якщо це селище, але маленьке містечко, да, ми все ж цими акціями впроваджуємо те, щоб люди були обізнані. І кожна людина з 19-го року, так як все-таки ці явища, це кримінальна відповідальність.
Угу.
І кожен з нас, відповідно до 17 статті, повинен наголошувати, нести персональну відповідальність, якщо не замовчувати, якщо бачимо, що в будь-якому будинку, будь-якому
Квартирі, можливо, по сусідству, да, якщо ви...
квартирі по сусідству, якщо ми бачимо такого порядку явища, ми повинні про це надати інформацію. Це на нас уже як обов'язок покладається.
Тобто, якщо ти чуєш, що в сусідів щось відбувається, на твій погляд, проти закону, ти можеш просто зателефонувати, так?
Так. Перший телефонний дзвіночок. Так, перший дзвіночок – це вже, безумовно, поліція.
Угу.
Якщо люди бачать, що будь-які, при тому, що різні форми, це не тільки сексуального насильства, да, стосовно, да, психологічне, да, і
Ну так, звичайно, що це фізична, психологічна, моральна, тут безліч тисків може відбуватися, так.
безліч. А також Хочу наголосити на те, що у нас 71 мобільна бригада створена в нашій області.
Угу.
У нас 91 громада, а 71 мобільна бригада є.
А, ну тобто можна виїхати практично будь-куди, так?
Тому мобільні бригади будь до кого, до дому, до будь-якого місця, да, селища, села, до людини є, безумовно, мобільні бригади цілодобового сполучення.
Будь-куди. Угу.
Вони завжди Одеса включно, включно, да.
Чи ви Одесу теж включаєте сюди? То Одеса і область, так, і Скажіть, будь ласка, а от найчастіше все ж таки телефонують з Одеси чи з територіальних громад самої області?
І Одеса, і область. Так. Ну, безумовно, ну, статистики, як нас більше, як обласну державну адміністрацію, ми більш працюємо, безумовно, з областю, так, з громадами, але явища, які відбуваються, і то, що більше статистика по городу, але здесь достатньо потужна робота проводиться, і відповідними нашими суб'єктами взаємодії реагування йде миттєве.
Чи є така статистика, плюс-мінус? Угу. З областю все ж таки, так. Угу. Угу.
І також ми можемо казати і по області. Тому говорить, що більше, а де менше, це, ну, як таке некоректне, да, поняття.
Некоректно, так, я зрозуміла. Просто в Одесі так більше інформованості, так, люди більш поінформовані.
Головне, щоб... Так,
Ну, знаєте, це теж дуже суб'єктивно, тому що спілкувалися буквально нещодавно теж із представниками, які займаються ось цією темою, і сказали, що колись проводили опитування в одній державній установі, ну, немає значення зараз, про яку йдеться, але державна установа, де б теоретично люди мають бути добре поінформовані. Так от виявилося, що там теж виникає дуже багато питань до поінформованості. Люди не завжди розуміють, що таке взагалі домашнє насильство і взагалі насильство. От ми вже неодноразово говорили про те, що йдеться не лише про фізичне, сексуальне, ну тобто явне, да, йдеться про моральний тиск, про якийсь там психологічний тиск. І це, до речі, такі моменти, які багато хто не сприймає як насильство взагалі-то. Отже, вчити треба всіх, абсолютно, абсолютно всіх.
так, безумовно, це потрібно, так, з освітніх закладів.
Починаючи з дітей, до речі. От з дітьми ситуація з освітніх закладів. Той закон про булінг, який було прийнято 2 роки, здається, по тому, так? Досить новий, і про який теж далеко не всі знають. Я думаю, що не всі обізнані, ну діти так точно не всі обізнані, особливо, якщо це підлітковий вік, а ця проблема виникає найчастіше в підлітковому віці. Чи є якісь напрямки роботи, направлені саме на дітей?
Безумовно. І в цьому напрямку і департаменти здравоохранення, охорони здоров'я, і департамент наші освітяни, вони проводять низку відповідної роботи стосовно цього напрямку, проходять тренінги і надають інформацію, пояснювальну, інформаційно-роз'яснювальну роботу з нашими громадами.
Охорони здоров'я, так.
Також у школах проводяться відповідні заходи. І ми розуміємо кожне, що сама людина, що була міцна і розуміла, що таке повноцінна і нормальна сім'я, це відбувається, безумовно, з дитинства.
Угу.
Якщо батько, мати своїм прикладом, ми надаємо, що є нормою, а що не є нормою.
Ну так, це модель стосунків насправді, так.
Це модель поведінки,
Модель поведінки і стосунків, так.
безумовно. І це потрібно просто прививати у нас з дитинства. Але де люди мого віку, да, могли теж якісь, какая-то ну, не нульова толерантність, а просто могли так, ну так, б'є, значить любить. Ну, безумовно, це явище повинно вже викреслювати з нашого просто поняття на старті.
Угу.
І безумовно, на це проводиться робота. Але якщо ми заговорили про те, що є якісь виклики, які потрібні сьогодні для якісного надання самих послуг, проведення цієї роботи, удосконалення самої системи, то, безумовно, під час війни багато виїхало і наших фахівців, не тільки люди мігрують, да, а також і наші люди, які були, да, і мали фах, відповідний фах на проведення цієї роботи.
Ну так, так. Ну вони теж мають сім'ї, люди такі. Угу.
І сьогодні ми потребуємо в тому, щоб наших фахівців, як і працівників соціальної сфери, і психологів, да, надавалася низка тренінгів, відповідних навчань для того, щоб вони придбали більше, да, рівень своєї і обізнаності, і свого рівня кваліфікації.
Підтягували свій рівень просто, так, так. Угу.
Тому сьогодні це достатньо теж одна із ланочок, яких ми сьогодні розглядаємо, і нам на це допомагають наші неурядові організації. Вони постійно працюємо в цьому напрямку. Поэтому, да.
Тобто я так розумію, що у вас є вакантні посади наразі, так?
Так, <laughs> так, по області є, да.
<laughs> Тобто ви чекаєте на кого? На кого ви чекаєте? На
Нам потрібні і психологи, нам соціальні працівники, так, тому що це психологи сьогодні з будь-якого питання сьогодні не буде.
психологи це в першу чергу, мабуть, так? Їх сьогодні багато не буде, це точно, так.
Не буде, і сама востребованість достатньо така висока буде на такий напрямок, як психологи.
Угу. Мені здається, що вже зараз вона, так, так.
Це і відновлення медичне, психологічне відновлення і для наших військових, і також, щоб воно не пролонгувалося.
Військовий – це взагалі окрема тема, так?
Так.
Сьогодні вже багато говорять про те, що ті наші захисники, які повертаються, У багатьох з них є проблеми певні, і це зрозуміло, тому що багато з них, хто пройшов справжнє пекло на землі, так, і всі розуміють, що не всі могли з цим справитися, не всі можуть справитися.
Так.
Отже, стосунки між ними і їхніми сім'ями мають будуватися вже по-новому, так, мають будуватися, і тут, мабуть, без допомоги психолога не обійтися.
Так.
Єдине ще, потрібно спілкуватися з військовими так, щоб вони зрозуміли, що їм це потрібно, бо вони ж сильні, вони ж навряд чи самі підуть, так, і будуть просити цієї допомоги.
Безумовно. І на це є відповідний, скажімо так, час фахівців, уже яких навчають, тому що це буде, ну, ми ж розуміємо, що зараз, поки йде війна, ми розуміємо, що все, яка буде, да, категорія людей, яка сьогодні буде
Ну так, ми ще не маємо, ми ще не розуміємо навіть, що нас очікує насправді, так. Це зовсім
потреба, да, такої допомоги, це відновлення ментального здоров'я, і це вже низка нових соціальних послуг, які сьогодні також держава розглядаються і затверджуються постанови, стандартизуються для того, щоб потім втілювати у життя.
потребувати такої допомоги, так. Угу, в першу чергу, так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а от у цьому році оці 16 днів, вони конкретно чому будуть присвячені? Буде якась поденна програма спеціальна, чи це просто взагалі от 16 днів і буде якийсь комплекс таких подій, які будуть там одна за одною слідувати?
Так, Департаментом соціальної сімейної політики, як головним координатором даного напрямку і ведення самої роботи, нами розроблена низка
Угу. Заходів, так.
заходів, які потрібно провести і з нашими суб'єктами взаємодії, також освітянами, і охороною здоров'я, і службою по справам дітей, і служби
Угу. Соціальна, мабуть, політика теж, так?
Так.
Так долучається до таких.
Так, і нам на даний час, безумовно, у громадах все, що буде проводитися, наша роз'яснювальна робота, спільна робота вся буде проводитися на цих 16 днів. Кожен день і у кожній громаді, у адміністрації є низка своїх питань, які сьогодні нужно висвітлювати, наголошувати і надавати для людей, для більшої їх обізнаності і, головне, виклик нульової толерантності до цього явища.
Угу. Чи можуть долучатися просто пересічні громадяни до таких, чи тут будуть і саме осередки такі, і потім вони будуть нести у маси, так би мовити, ці знання?
Так, безумовно, один із також днів, який визначається, це день волонтера, який приходиться, да, у це дні.
Угу, так. Це саме просто звичайні ті ж горожани, так.
І це звичайні люди, які допомагають своїм мешканцям. І, безумовно, сьогодні дякуючи спільноті сьогодні, нашій українській спільноті, ми дякуємо кожному, тому що дуже багато людей об'єднуються в різних питаннях, питаннях і протидії насильства, профілактичної роботи, допомоги у кожну родину, донести як інформаційного поля, да, також і гуманітарного компонента, ну, будь-яка допомога. І сьогодні всі взаємодіють. Тому сьогодні, дякуючи і державі, і дякуючи сьогодні місцевому бюджету, і вся йде низка допомоги на те, щоб і розбудувати саму систему, і налагоджувати цю роботу. І волонтерам.
Чи держава фінансує ось такі заходи, чи вона фінансує якісь конкретні?
Держава у цьому році, так як ми і говорили, да, про те, що сьогодні надана субвенція з державного бюджету на розбудову самої мережі, на існуючі і на нові наші сьогодні консультаційні служби, денний центр і на притулок.
Угу. Угу. Угу.
Да, це не великі гроші, але вони є, і підтримка з держави йде для того, щоб тільки розбудовувалась і тільки удосконалювалася сама система.
Чи будете якось після цих 16 днів підбивати якісь підсумки? І чого чекаєте взагалі від результатів саме цього року?
Ну, головна мета, безумовно, це будемо бачити статистичні дані, які ми будемо отримувати.
Угу. Яка ситуація в суспільстві зараз, так?
Да, якщо рівень самих звернень буде знижуватися, то ми будемо розуміти, що рівень обізнаності більший.
Так. Угу.
І люди до цього не приводять, але якось вистраюють своє життя так, щоб до цього не потрапляти у такі випадки.
Не доходило просто, так. Дякую вам дуже. Бажаю успіху вам у цих заходах. Юлія Жукова, заступниця директора Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської ОВА, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що в Одесі, як і в інших містах, 25 листопада стартує 16 днів проти насильства. Стартують. Вони особливі, це не просто, знаєте, такі рандомні 16 днів. Ні, кожного дня є певна подія з 1 по 16. Ну, тобто я маю на увазі, що кожного дня є якась дата. Чи то день волонтера, чи то день людей з особливими потребами, чи то день. Ну, тобто тут, якщо цікаво, можна дивитися у такий ось календар цих подій, знаєте, але головне не це. Головне, щоб ви теж долучилися, і головне, щоб ви пам'ятали про те, що сьогодні не можна і не потрібно замовчувати ось такі події, якщо у вашій родині, чи в родині ваших друзів, чи сусідів є якийсь з будь-яких видів насильства, і ви бачили, чи чули це, чи розумієте, що там щось відбувається, то можна долучатися, не бути байдужими і допомогти людині врятуватися із цієї ситуації. Так. І телефонувати.
Так.
Давайте ще раз телефон гарячої лінії нагадаємо. 15 40 1547.
1547.
Він працює, він абсолютно безкоштовний і працює цілодобово. Якщо є така потреба, телефонуйте і допомогу там обов'язково отримаєте. Дякую вам, що ви прийшли. Так, бережіть себе, залишайтеся з нами на першому.
Дякую, студія.
Побачимося обов'язково.